Мир Божий, брати і сестри, хотів сьогодні разом з вами згадати слова Ісуса Христа, які дуже прекрасно всім нам знайомі. Євангеліє від Матвія, 22 розділ з 36 вірша. «Учителю, котра заповідь найбільша в законі?» Він же промовив йому: «Люби Господа, Бога свого, всім серцем своїм і всією душею своєю, і всією своєю думкою. Це найбільша і найперша заповідь. А друга однакова з нею: люби свого ближнього, як самого себе. На двох оцих заповідях увесь закон і пророки стоять». Отож, на питання, яка із заповідей найбільша, Христос не дає якусь одну, яка найбільша, а говорить принцип, на якому побудований весь закон. Так і сказано, на цьому весь закон і пророки стоять. Чого ми можемо навчитися із цих слів? Якщо ми у нашому житті кажемо, віримо, розуміємо, що ми любимо Бога, що ми цінуємо Боже Слово, що ми виконуємо заповіді Божі, але в той же час ми не любимо нашого ближнього, ми ненавидимо когось з людей, ми ображаємося і не хочемо простити образи, які, можливо, нас хтось образив в якихось питаннях, то давайте задумаємося, чи любимо ми Бога насправді. Знаєте, тут написано чітко, що якщо ми не любимо нашого ближнього, якщо ми ненавидимо нашого ближнього, або не хочемо йому простити від всього серця наших гріхів, то насправді ми не любимо ні нашого ближнього, ні Господа. Ми просто самі себе обманюємо. Дещо із книги «Наочні уроки Христа». У своєму вченні Ісус завжди представляв закон як єдине божественне ціле, показуючи, що неможливо дотримуватися одного припису і порушувати інший, оскільки всі вони об'єднані одним принципом. Доля людини визначатиметься її послухом усьому законові. Тому що весь закон, вся мораль Божа, вона фундаментується на двох поняттях: люби Господа всім серцем, всією душею і люби свого ближнього як самого себе. Тобто на одному фундаменті, можна сказати, любов, люби Бога і люби ближнього. І якщо ми кажемо, віримо, розуміємо, що ми любимо Бога, але ближнього нашого не любимо, або хоча в якихось проявах нашого життя свідчить про те, що ми не любимо нашого ближнього, то ми не любимо ні ближнього, ні Бога. І ми знаходимося в дуже тяжкій ситуації, і написано, що ми порушуємо не заповідь, не просто якийсь момент один ми порушуємо, ми порушуємо все, на чому побудований весь моральний закон. Із книги Послання Якова, Другий розділ, 10-11 вірш, також дає нам повчання стосовно цього. Бо хто всього закона виконує, а згрішить в одному, той винний у всьому стає. Бо той, хто сказав не чини перелюбства, також наказав не вбивай. А хоч ти перелюбства не чиниш, а вб'єш, то ти преступник закону. Звернімо увагу, тут написано, якщо ми порушимо якусь одну із заповідей, то ми не винуватці стаємо заповіді, а ми стаємо винні у порушенні всього закону. Чому? Тому що закон базується на принципі «люби». І коли ми порушуємо щось одне, ми порушуємо весь принцип, на якому основується цей закон. А саме ми не любимо чи то Господа, чи то ближнього. Тому, дорогі брати і сестри, я бажаю, щоб ми в нашому житті, і не тільки в публічному житті, не тільки тоді, коли нас бачать і за нами спостерігають, а особливо в нашому серці, в нашому розумі, у нашому відношенні один з одним. Давайте подумаємо і заглянемо туди в наше серце і пороздумаємо, чи дійсно ми любимо Господа всім серцем і нашого ближнього. Бо якщо є проблеми і недолюбство, і якась ненависть, і якісь порозуміння, з якими ми не хочемо вирішити стосовно ближнього, то ми порушуємо весь закон. Ми не любимо ні ближнього, ні Бога. Хай Господь вбереже нас, а Дух Святий хай дасть нам сили і мудрості приготуватися належним чином до дня приходу Ісуса Христа, щоби ми себе самі ніяким чином не обманули, а йшли вперед до перемоги, і хай Господь дасть нам сили, мудрості і благословення. Амінь.